У мами день народження.
Ми стикалися перший і другий рік з тим, що самі військові казали, нам не треба типу, окопні свічки, тому що вони дуже воняють і коптять. Е, я знаю, чому це відбувається, тому що волонтери дуже хочуть щось робити, аби щось робити. Тобто не задумовуючись над тим, як воно потім в кінці. От їм треба там кількість, фотку, фотозвіт і, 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 і все, і вони волонтери. Е, свічки, які ми посилали, наприклад, Саші, е, ну, це я вже від... і хлопці інші теж казали, ну, вони не так коптять, не так димлять, е, не таке чорне, не так воняють, тому що ми зазвичай використовуємо або чистий парафін, або в нас були е, недопалки з цих декоративних ароматизованих свічок. Тобто вони були.
Пахнюче.
М?
Пахнюче, да.
Я зараз обов'язково
Ну, викидає.
Заливаю трошки спочатку, не до кінця.
Вони її підпалюють, зверху кладеться ця банка, тут є отвори для підходу повітря. Я зараз вам можу запалити, якщо бажаєте. І сюди зверху можна ставити чайник, кастрюлю, миску, чашку, е, і воно не треба дві-три свічки, щоб е, закипятити чайник.
Що зараз?
Вирахована висота, плюс-мінус, воно ідеально, тому що найбільше жар це на кінцях полум'я.
Плаває?
Тому воно, в принципі, оптимально. І воно так.
Я тобі накину.
І от так.